Так, друзяшки, всім привітик. Отже так, четвертий сезон серіалу "Мотивація". Про що ж він? Ми з вами поговоримо про таку наявність, як хейти, як спостерігання з приватних аккаунтів. Що таке приватний аккаунт? Взагалі ми сьогодні з вами поговоримо про приватні аккаунти. Що це таке і як визначити, чи аккаунт приватний, чи ні. Ну, по-перше, приватний аккаунт — це аккаунт закритий аккаунт певної людини, та, тому що людина не хоче проявлятись як особистість. Для того робить приватний аккаунт. Також це може значити про те, що за вами хтось слідкує, але робить це так, щоб про це ви не дізнались. Тому багато хто створює приватні аккаунти в Тіктоці, хтось створює приватні аккаунти в Ютубі, хтось веде свої приватні аккаунти в Фейсбуці. Та? Але я можу сказати лише одне. Ведення приватного аккаунту не завжди призводить нас до результату. Нам треба трошечки бути інакшими, тому що якщо ми почнемо вести приватний аккаунт, якщо ми почнемо робити ті всі дії, які будуть нами керувати на протязі того певного чиннику, ми просто з вами десь загубимось. Та? Приватний аккаунт взагалі, якщо ви ведете медіадіяльність Тіктоку та ведете ефіри, вам взагалі не потрібно. Забудьте, що таке приватний аккаунт. Поясню чому. Дивіться, коли ви ведете приватний аккаунт, у вас є доступ, у вас немає доступу до прямих ефірів, це перше. Друге, у вас немає доступу до того, що ви просто змінюєте на деякий час свою локацію. Третє. Ви втрачаєте підписників через те, що вам доводиться постійно приймати запити. Ви втрачаєте свою популярність, бо вам доводиться постійно виходити з ефірів, щоб прийняти запит від певної людини. Тому, друзі, простіше кажучи, простіше зробити відкритий доступ до аккаунту, та, і не хвилюватись про те, що хтось про вас щось подумає. Зрештою, ви робите все для себе. Ви робите для себе, а не для людей. Знаєте, приватний аккаунт взагалі дає собою таку от надію, дає собою таку дію, що якщо ви закриваєте свій аккаунт, та закриваєте свій аккаунт в Тіктоці, то потім на вас починають Нахлинуло налітати запитання до самих себе. А чому ж так? Чому в мене нема не підписників, чому в мене нема не коментарів, нема не репостів, нема нічого? Та все дуже просто. Тому що ви закрили доступ до аккаунту, ви просто змінили свою точку зору, ви змінили своє враження про певні чинники. Та? І ми з вами можемо говорити тут як про дві особливості. Це так як є одна особливість, якщо людина хоче бути успішною в медіадіяльності, там хоче бути залежною, та, от, в деякому сенсі від своєї справи, тому що вона подобається їй. А якщо людина не хоче навпаки вести власну справу, то їй тут варто уже задуматись, навіщо взагалі створювався TikTok, навіщо я починав його вести, навіщо мені це все. Та я вам скажу лише одне. Я коли почав вести TikTok, в мене не було приватного аккаунта ні на цьому каналі, де я зараз веду, ні на тому каналі, який я зараз вів, який, на жаль, заблочений вже давно. У мене завжди був відкритий доступ до аккаунту. Зараз я веду два TikTok канали, та і в мене відкритий доступ до аккаунту. У мене є відкритий доступ до аккаунту, друзі. Я не хочу його закривати, тому що я знаю, що це може бути пов'язано з дуже великими проблемами. Та потім от, збирай підписників, щоб вони підписувались. Плюс до рахунку того, що ніхто з ваших друзів навіть не зможе вам прокоментувати відос, поставити лайки. Фактично, ви тим, що створюєте приватний аккаунт, ви в деякому сенсі псуєте власну репутацію, ви в деякому сенсі псуєте власний контент, ви псуєте власну впізнаваність через те, що вас менше впізнають люди на етерах Тіктоку та от на етерах Ютубу. Хто не знав, в Ютубі теж можна створити приватний аккаунт. Але цього не варто робити. Чому? Тому що, на відміну від інших людей, на відміну від інших, ви особливі тим, що ви робите щось для себе.
Ви особливі тим, що ви робите подібні дії для себе. Це по-перше. Друге, у вас є практика того, що відбувається. Ви знаєте, куди далі йти, як далі рухати, що далі робити, що може принести той або певний результат, до чого можна прийти, доклавши тих або певних зусиль. Це все наслідок приватного аккаунту. Якщо у вас зникає актив, якщо вас ніхто не пише на ефір, якщо вам ніхто не коментує, якщо у вас немає жодного активу на сторінці, це все наслідки використання приватного аккаунту. Якщо ви хочете бути більш впізнаваними, моя вам порада, друзі, не робіть приватний аккаунт, а якщо зробили, краще його зніміть, не лишайте його надовго. Максимум на 3 дні, тому що якщо ви залишите його назовсім, після зняття приватки ви можете просто зіткнутися з тим, що у вас зникне актив повністю на ефірах, от, в Тіктоці, та на ефірах в Ютубі у вас зникне актив. Ну, ви просто будете никим, скажімо так, чесно. Якщо чесно кажучи, друзі, якби я робив приватний аккаунт на кожний свій аккаунт, та, в Тіктоці, який є, ну, я б взагалі би не досяг того успіху, який є зараз. Тому я що хочу вам сказати. От, що мені хочеться вам сказати, друзі. Я здебільшого, знаєте, керуюсь тією схемою, яка є зараз. Я просто беру від себе якусь частинку свого досвіду, я ділюсь з вами, та? Я хочу, щоб кожен з вас робив власну справу і досягав в ній успіху. Для того, щоб досягати успіху, треба жадати цього успіху, треба йти до нього, треба хотіти до нього прийти. Треба бажання прийти до успіху. Якщо у вас нема бажання йти до успіху, а є лише зусилля, повірте, воно нічого не дасть. Ви залишитесь на тому самому місці, на якому і були. Більш того, ваші знайомі, друзі, ваші там колеги по роботі або ще хтось, якщо вони вам казали, що у вас нічого не вийде, повірте мені, вони були праві. Якщо у вас немає мотивації створювати щось своє, якщо у вас немає цієї жаги до популярності та до впізнаваності, якщо ви не хочете працювати над собою, якщо ви не хочете аналізувати свої помилки, Я вас змушений розчарувати, ви залишитесь на тому самому місці, де й були. Ви просто будете на тому самому місці, де й були. Більш того, друзі, ніхто з ваших друзів не може вам порадити, як робити далі. Лише від вас залежить історія вашого успіху. Від вас залежить, ким ви будете. Від вас залежить, що про вас подумають люди. Тому дивіться, хочете бути успішними, незалежними, та от, від чужих думок, від чужих сприйнять, просто робіть свою справу до кінця. Від початку і до кінця. Все. Іншого не має бути. Якщо ви робите свою справу від початку і до кінця, повірте мені, у вас все вдасться. Ви навіть не помітите, як на вашій вулиці буде свято. Знаєте, от є такий вислів, колись на моїй вулиці буде свято. Так це не просто так, друзі. Це вислів про те, що якщо людина захоче сама щось зробити для себе, для своєї мети, та, вона пройде через всі перешкоди, вона здолає всі стіни, але вона прийде туди, куди вона хоче. Дивіться, я вам скажу так, відверто кажучи, от, приватний аккаунт, хто створює це, ну, подібної води маячня, тому що я скажу так. Якби я створював на кожному своєму аккаунті приватку, я б не досяг того результату, який є зараз, та? Я б не досяг би не 12 тисяч, я б не досяг би майже тисячі, я б не досяг би нічого взагалі. На цьому все, друзі. На 10 хвилин буде сезон, тому що я не хочу розтягувати. Не забувайте моїх слів і пам'ятайте, що у вас все буде гаразд, тому що ви найкращі. А якщо ж ви хочете вже так вам кортить звертати думку на те, що кажуть інші, просто ваша дія, видалення нахер повністю всього Тіктоку, видалення всіх соцмереж і просто бути як тиха миша. На цьому все. Побачимось завтра, побачимось в наступних сезонах. Нагадую, їх буде ще два. Вам нехай щастить. Всіх обняв, всіх поцілував. Ви неймовірні, хто не опускає руки, ви неймовірні, йдіть до своєї мети, у вас все обов'язково вдасться. І ще одне скажу. Плани змінились. Оці сезони вони будуть на меншу кількість часу, тому що я не витримаю знімати 3 години.